Добрий день, мої любі. Сьогодні в мене такий був трошки, знаєте, насичений день. І відео знімала на один канал. І зустрілася з подружкою, другий канал. Провела время. Ну, я не записую, звісно, як ми там зустрічаємося, що ми робимо, тому що, ну, раніше якось це було проще, зараз хто хоче, хто не хоче, ну, знаєте, це така була несподіванка зустріч, <clears throat> несподівана зустріч. Їй треба було е, приїхати до, по своїх справах, і тому заїхала, і тому це заїхала до мене, ми так посиділи, хорошо провели время. Ну, як завжди. Ну, як завжди. У мене, до речі, є відео там, де я показую, як ми там зустрічаємося з подружками, проводимо час, як весело проводимо. От. А це відео просто, так як я давно не появлялась в ефірі, а сьогодні я знову хочу з'явитися і показати вам себе. Я вначалі показую, да, так як я займаюся бісероплетінням, показую, я вначалі показувала, як я продвигаюся у плетінні гердана. Я плету гердан, і ви це бачите. Зараз я, мабуть, трошки поставлю <laughs> на цей, щоб не мелькало вам так. Ой, знову ж таки, це треба було зробити раніше, ну я щось так показувала, як я плету гердан, як я, які процеси вже йдуть, як він продвигається. І це я плету для себе цей гердан. І ви бачите, я так, знаєте, надихнулася тим, як дівчатка плетуть, що роблять, що показують. Я цим надихнулася і вирішила також вам інколи показувати, як я продвигаюся. Сьогодні я, мабуть, вже не буду плести той гердан, мабуть, не буду, тому що так посиділи хорошо.
Не знаю. Та й вже і час, вже вечірній час, не знаю. Можливо, й буду, можливо, і не буду, не знаю. Але це, але що я вам хочу сказати? Зараз ми, знаєте, зіткнулися з такою проблемою на Телеграмі. І я вам хочу також дати деяку інформацію про Телеграм. Зараз багатьом, багатьом, так трошки, о, так от покажу вам. Зараз багатьом, той, хто в Телеграмі, надходять такі сповіщення, що типа проголосуйте там за ту, за ту, там моя це, це все. Не ведіться на це. Я вам хочу ну, як, зробити таке е, попередження про те, щоб ви не велися на оте все, що вам рекомендують в Телеграмі. Тому що ми також, ну, як, зіткнулися. Е, зараз багато оцих таких, я навіть не знаю, як це назвати, фейки, всякі там, як це називається, що люди ведуться на те, що їм пишуть знайомі люди про те, що проголосували за когось. І люди ведуться і голосують. А потім так е, трапляється, що е, вони проголосували, і їх телеграм, їх телеграм блокують. Це все робиться, я не знаю, з якою це ціллю навіть робиться, але це не, ну, неправильно. Тому що ось навіть <laughs> даже моя Інна попалася на оцю всяку е, таку фігню, я вам кажу, фігня. І вона попала, її телеграм заблокували. Але потім, ну да, ну, він то розблоковується, але е, перед тим, як вам щось потрапляють, якісь такі, знаєте, відео, прохання, проголосуйте, там щось зробіть. По-перше, перезвоніть і спитайте, чи це дійсно так, чи ні. Тому що той, хто не дізнається, починають нажимати, і тоді блокує такий соцмережа, як Телеграм. Блокують, просто блокують, тобто закривають. От. Нас, на, ну, це насправді це неправильно. Це якісь там, я не знаю, якісь це там махінації роблять, щось таке. І блокують Телеграм. Проходить час, да, потім все, як, все восстанавлюється, все можна потім все зробити, але через певний час. Але перед тим, якщо вам щось потрапляє, це таке моє попередження <laughs> вам, якщо вам щось потрапляє, проголосуйте там за ту, за ту. І навіть якщо навіть сама ближня людина, яку ви знаєте, і вам потрапляє таке повідомлення, що проголосуйте за таку-то, таку-то, там якомусь конкурсі, не ведіться, не ведіться, тому що це Вас заблокують. Це якісь фейки. Це все якісь фейки. І тому ваш телеграм-канал можуть просто заблокувати. У мене Свята така молодець, вона сразу мені теж так попалося це, і вона каже: а ну перезвони там нашій знайомій, я перезвонила, а вона каже, та я і слухом, і духом таке не знаю, що це таке. А потім, ну, виясняється вже потім, що коли люди потрапляють, коли їм знайомі люди таке присилають, не, ну, неважно от кого, і вони ведуться, голосують, а потім виясняється, що це їхній телеграм-канал блокується. Да, з часом це можна розблокувати, можна це розблокувати, і воно саме це все. Але це не люди. І перед тим, коли вам потрапляє така інформація, перед тим, як щось нажимати, як щось робити, якусь дію, перезвоніть тій людині і спитайте, чи дійсно це, чи не дійсно це. Тому що люди потрапляють такі тенети, а потім виясняється, що людина і слухом, і духом нічого не знала. Вона проголосувала там щось, а в неї там блокується і той канал, і той канал. Тому будьте уважні, уважні. Перезвоніть, спитайте, чи дійсно так, чи не дійсно, щоб не попасти в якусь таку халепу. Тому що я ж говорю, що і моїх знайомих, і навіть і моїх родичів було таке, що вони, да, проголосували, тому що це, ну, людина ж близька, таке надіслала, і вони зробили все можливе, те, що людина просила. А виясняється, що людина і слухом, і духом про це не знала, а вони зробили, і, і блокується канал якийсь. Тому така інформація перед тим, як щось приймати, якесь рішення, щось робити, перезвоніть тій людині і, і ну, як дізнайтеся, чи дійсно це так, чи не дійсно. Тому що людина і слухом, і духом не знає, а так виходить. Ну, це все не отої людини, а це якісь фейкові е, такі сповіщення приходять. Тому і я вас також попереджую, що не ведіться, а перш ніж щось робити, якусь дію, проголосувати. І взагалі це не тільки на Телеграмі, і на Фейсбуці, і на любих соцмережах. Перш за все, дізнайтеся, чи дійсно це було, чи не дійсно. Якщо людина каже, та ні, я такого не робила, не посилала, не ведіться, тому що можуть заблокувати просто ваш канал. Тому і я вас попереджую. Ну, а в мене все, в принципі, нормально.
Плету, займаюся своєю працею, як завжди. Веду свої, свої канали, зустрічаюся з друзями, ну, як і завжди, знаєте. Мало де так буваю. Ну, зараз я вся в роботі, вся зараз, <laughs> знаєте, в такому е, творчому процесі. І тому я як уже зроблю, також вам покажу вже готовий виріб своєї роботи, щоб ви подивилися, щоб ви оцінили. Можливо, якщо ви забажаєте щось заказати, такий, також такий цей виріб, і ви, ну, таку прикрасу мать, да? Ну, я вам потім покажу, то, будь ласка, звертайтеся, я готова вам на замовлення сплести таку прикрасу. Але також, <laughs> тут Поля, але ж також я що хочу сказати, що не ведіться на оті всякі такі проголосуйте там за того, за того, за того. Перш ніж щось робити, будь ласка, перезвоніть своїм всім знайомим і спитайте, чи дійсно вони це посилали, чи не дійсно. Тому що багато хто, хто посилає такі сповіщення, це фейки, це фейки. І людина та, що вам насилала, нібито, нібито, вона взагалі слухом і духом цього не знає. Тому, будь ласка, будьте уважні тим, хто що вам присилає і хто що вам робить. А так я вам бажаю всього найкращого, бережіть себе і хай у вас все буде добре.